Пакт Реріха дійсно нам дає, як то кажуть, такий дороговказ, як рухатись. Тим більше, що це пакт, як зберігати культурну спадщину під час бойових дій. А у нас зараз вроді би мирний час, але пам'ятки культурної спадщини знищуються гірше, ніж під час війни. Там збиваються унікальні фасади, там руйнуються входи, закладаються вікна, бо власники думають, що так буде краще для їхнього бізнесу. Тому, як говорив Денис, була, значить, створена ініціативна група, яка подала пропозицію до міської влади і навіть, скажімо так, дуже відреагувала швидко міська влада, був відразу ж створений відділ охорони культурної спадщини міста Хмельницького, який я був очолив. От, але коли дійшлося, значить, до повноважень, до офіційного затвердження, значить, цього відділу, столкнувся з такими якби проблемами, що дійсно цей відділ є дуже потужна і серйозна структура, яка може впливати на хід будівництва, на хід навіть торгів, коли продається об'єкт культурної спадщини. От. І тому, скажімо так, в кінці майже рік він проіснував і потім був розформований в зв'язку з кризою нестачі коштів. От, тому так і не дійшло до свого логічного завершення створення цього відділу охорони культурної спадщини, який на законодавчій базі охороняв би культурну спадщину нашого міста. Ну, тут багато питань виникає, кому це потрібно, можливо, хто цим цікавиться. От, ну, ми якби не будемо вникати в деталі. Культурна спадщина нашого міста представлена на самом деле дуже великим об'ємом. Тобто у нас на сьогоднішній день 135 об'єктів підготовлено під розгляд сесії міської ради. Всі вони сфотографовані, зроблена робота по них, історичні довідки, плани, генплани. От. На сьогоднішній день приймаються правила, місцеві правила забудови, в яких, скажімо так, такою фразою зазначено, що Недопустимість шкоди історичному середовищу. Тобто все, що ми про культурну спадщину можемо казати, а це цілі закони України, це цілі тома, виведені у нас в одну строчку. Тобто недопустимість пошкодження культурної спадщини, історико-культурного середовища. От. На сьогоднішній день в нашому місті дійсно нема кому охороняти культурну спадщину офіційно. Є ініціативні групи, отакі, як наша, є окремі люди, які питаються щось робити. Ну, але це так, в основному напоминає биття об лід, тому що, щоб дійсно щось зробити, це потрібно на законодавчій базі робити. От, законодавча база є закони України про культурну спадщину. От. Але потрібно, кажу, створити цей відділ охорони культурної спадщини міста, який би конкретно контролював наші будинки історичні. Тому що місто може, коли все буде офіційно оформлено, складені охоронні договори з власниками цих будівель, з тими підприємствами, які орендують ці будівлі. Соответственно, тоді підніметься вартість цих будівель, соответственно, орендна плата, і це все буде додаткові кошти в міський бюджет. От, що не зацікавлено, багато незацікавлених є, які знімають вроді би старий будиночок, полурозвалений, але він є історично-культурною спадщиною, і тому він має, соответственно, бути оціненим. От. Но не зря Микола Рерих склав такий пакт про охорону культурної спадщини під час бойових дій. Ми теж вважаємо, зараз йдуть бойові дії, і ми стоїмо на охороні культурної спадщини. Що можемо, то робимо, що не можемо, стараємося зробити. Вот. Не все виходить, звісно, тому що зразу все не буває, ніколи не було такого об'єкта, вірніше, відділу охорони, і тут його треба створити, але ви розумієте, що коли твориться, воно тяжко твориться. Так, художники, вони вроді би раз там і створили, а тут трошки інакша ситуація. Тут створити треба в громадській думку, по-перше, громадську думку про потрібність цього охорони культурної спадщини. От подивимося на нашу вулицю Проскурівську. То вона вже майже втратила свій той вигляд, який вона мусила би мати. От чому? Тому що так як об'єкти культурної спадщини не занесені в реєстр, на них не складені охоронні договори, соответственно, власник будинку може робити що завгодно, не питаючи ні в кого, І все, що вважає за потрібне. Тобто йому потрібна яскрава велика вивіска, він її чіпляє. Тобто, а вписується вона в ансамбль цього будинку, того середовища чи ні, це вже питання інше. Тому я думаю, що ми, як люди, вважаючи себе хоч трошки культурними, які переживають за наше місто, за наших дітей, за наших онуків, які потім виростуть і будуть ходити цими ж самими вулицями. І вже ми не мусимо їм розказувати, а тут колись було так. Вони мусять це подивитися, ми мусимо зберегти, і наші діти і онуки дійсно побачать ту культуру, яку лишили нам наші предки, а ми лишимо нашим нащадкам.